Будемо починати. Дивіться, всім я вам видав посилання на Google Class. Сподіваюся, що ви приєдналися до нього. Тетяна Пінчук я бачу, а ось ще хтось на букву В, і жодного слова не зрозуміло, хто ви такий є. Тобто спробуйте в подальшому якось по-іншому змінювати своє прізвище, коли ви приєднуєтесь до Zoom, якщо будете здавати, наприклад, свої роботи, чи щоб хоча б я знав, хто це такий. Добре? Так, в Google класі у нас є дисципліна корпоративне управління. Я вже надав п'ять лекцій. Ви можете подивитися, натискайте кнопочку «Сутність корпоративного управління». Є презентація нашої лекції, є сама лекція, є сама лекція. І є лекція за дві тисячі двадцять другий рік. Тобто вибирайте, яку вам більше хочеться, то ту можете подивитися. Це в двадцять третьому році, тобто це те, що я даю на денному відділенні. Тобто кожен з вас може теж переглянути ці лекції, подивитися їх. До практичних робіт ми поки що не перейшли. Ми а, на наступному тижні у, у п'ятницю будемо працювати на фондовому ринку. Я буду показувати, як це можна робити. І там ми об'єднаємо два заняття, і два їх можна буде подивитися вам а, за бажанням. Якщо хочете, у вас є вільний час і ви зможете, то я буду надсилати тут повідомлення, вони так і називаються, Zoom Conference. Будете ви приймати участь чи ні, і можете за бажанням приєднуватися до посилання, яке саме в Zoom-конференції, в корпоративному управлінні. Чому? Зараз я даю всім заочникам своє власне посилання. Декілька років вже я надаю, будь-хто з заочного відділення може приєднатися в той час, коли вона у вас за розкладом є та пара. Я буду вас чекати. А корпоративне управління в самому Google класі, можете побачити, воно трошечки інше, то це саме на дисципліну корпоративне управління. Коли у мене за розкладом є на денному відділенні корпоративне управління, найчастіше вона відбувається по четвергам, да, в четвер, ось на дванадцятого жовтня вона була у тринадцять п'ятдесят. А практики в мене відбуваються по п'ятницях Зранку десь з дев'ятої години в п'ятницю. Ось це за бажанням, хочете, можете теж приєднуватися. Немає можливості, я порозумію, що ви заочне відділення, то ви дивитесь це в лекції і практичній роботі. На YouTube можете натискати там подвоєна швидкість два ікс, да, і тоді лекція замість години ви можете прослухати її за тридцять хвилин і зрозуміти все, що необхідно пов'язано з цією темою дисципліни. От таким чином. А також для заочного відділення окремо в мене є таке індивідуальна робота, тобто не кожен може витратити достатньо часу, щоб і прослухати всі лекції, і виконати практичну роботу, яку я буду протягом семестру вам давати. То є така індивідуальна робота, яку ви, от варіанти у вас вони є, ви виконуєте ці, ці там, там просте, невеличкі доповіді, я зараз вам і покажу. Це максимально проста робота для заочного відділення. Я завжди пропоную робити також, як і на денному відділенні, засвоїти матеріал, але немає можливості, я от розумію. От перший варіант, необхідно написати а, три питання, три розкриваєте, кожне питання дві-три сторінки, не більше. Тобто сама робота повинна бути не більше десяти сторінок. І найцінніше, тут я коротко описав, тобто так ви пишете актуальність, основний зміст, з чого структура вона складається, наприклад, там якісь методи, які ви використали, і висновки, і перспективи вашого дослідження. Отак. Три питання, коротко, ясно, якби ви, якщо б ви їх докладали е, перед своїм керівництвом. Да, вам сказали, у вас є п'ять хвилин на питання, да, ви доповісти. Тому за п'ять хвилин ви вистачить часу у вас, ну, дві сторінки максимум е, прочитати е, от таким текстом чотирнадцяти з полуторним інтервалом. Тому не пишіть мені реферати, не робіть такого, що там п'ятдесят-сто сторінок, це не потрібно. Найцінніше, найважливіше, найактуальніше, найперспективніше. Виберіть цікаві моменти і поділіться їх зі мною. Як на тиктокі, відео не може бути там більше двох хвилин. Чому люди не звертають увагу на те, що ви будете говорити вже на третю, четверту або тридцять третю хвилину? Так і я не буду звертати увагу на, на щось, що ви накопіюєте в інтернеті. Тому, якщо є бажання розвиватися, то робимо як на денному відділенні. Немає бажання, то робимо в мінімальне, але все ж таки в мінімальне, а не максимально скопіювали сто сторінок, і я повинен це читати. Такого я не буду робити, там поставлю вам якусь мінімальну оцінку і відпущу. Моя мета навчити вас, а не, не ставити, виставляти вам оцінки.
Список групки, групи, я так розумію, у вас у всіх є, там за списком груп. Або можете, якщо у вас в групі не так і багато, вибирайте будь-який варіант, тільки я прошу, щоб вони не повторю-, не повторювалися. Тобто не роздавайте свої роботи направо і наліво, щоб я не отримав один і той же вас двоє в групі, і з тридцяти варіантів ви вибрали об, оба перші, наприклад. Ну, щоб такого не було. Або там тринадцятий варіант ви оба здаєте, а у вас тільки двоє в групі. Ну, так, головні моменти, які необхідні, я вам розповів. Можливо, питання до мене є.
У мене нема запитань.
Якщо будуть питання, то, о, не знаю, запишіть мій номер телефону нуль нуль дев'яносто шість тридцять одинадцять триста тридцять три. В Google класі ви зможете знову подивитися це відео сьогоднішнє і знову написати мені Viber або напряму пишіть в Google класі. Це краще всього. Я заходжу, перевіряю всі записи, на все відповідаю. Якщо необхідно поспілкуватися вживу, то я скажу, можу вас набрати, наприклад, і поговоримо вживу. Тобто я зацікавлений в вашому розвитку. Якщо питань немає, тоді на сьогодні все. Всі лекції є в наявності в записі. Виконуємо все і в кінці семестра здаємо всі роботи, і я вам ставлю оцінку у відомості. Тоді все. Дякую вам за увагу і найкращого.
Добре, дякую.
До побачення.
До побачення.